Вітання усім підписникам каналу. У цьому відео я хочу ще окремо перевірити електропровідність ізопропилового спирту. Ось такого. Е, вже попередньо я отут налив його, ну можу ще трішки додати. От. Е, я його налив посудину скляну, занурив електроди і під'єднав до прилада. Зараз це є в нас сорок три сто три два. Ось його провідники. Ось вони йдуть сюди. Поки що мегометр ми не застосовуємо. Дивимося на шкалу прилада. Як бачимо, в нас тут є, ось, зараз я витягнув із посудини, вставляю їх сюди. Ось. І бачимо, що в нас є різке падіння опору порядку нуль цілих одної десятої помножити на десять. От, мегаоми помножити на десять. Відповідно, ми маємо один, один мегаом. Ну, можливо, трішки більше, можливо, одну цілу там п'ять десятих чи дві десятих мегаома. Коли я поступово витягую, опір міняється. Тобто спирт все ж таки провідний. От. Зараз спробуємо це зробити мегаомметром. Знімаю оці клеми звідси. Зак... Обережно закладу їх сюди. Так. І тепер дивимося. От, ще є тут. Будемо пробувати. тисяча вольт.
нуль один помножити на десять. Ну, можливо, попробую сфокусувати зближча. Навіть менше, можливо, нуль вісім. Ну, можливо, так, тут навіть я би сказав, що це є десь порядку п'ятсот кілоом. Дві з половиною. Ну, тут вже важко сказати, тому що тут прямує до нуля. Виходимо за межі вимірювання приладу. Тобто, напевно, менше як п'ятсот кілоом. Фактично, як бачите, при високій напрузі е, цей спирт проявляє е, властивості, ну, певного провідника, так сказати, резистора з певним опором. Тому якщо є десь високовольтні плати, то якщо його десь навіть використовувати, то потрібно чекати, поки він абсолютно висохне, випарується із плати. Але що саме цікаво і дивно, якщо використовувати от розчин каніфолі, от е, такий, який я пробував у попередньому відео, то ми маємо набагато більший опір. Можемо ще раз спробувати це зробити. Зараз я це обережно зроблю. Просто ще раз, звичайно, потрібно обережно поводитися з речовинами, дотримуючись правил техніки безпеки. Відкладемо це в сторону.
Зараз ще раз підставимо просто, щоб не пошкодити собі прилад е, залишковою смолою. І ще раз зробимо експеримент. Ось тисяча вольт, перший діапазон. Як бачимо, десять помножити на десять, тобто сто, сто мегаом. Дві з половиною. Ну, трішки менше. Всім дякую за увагу. Експерименти продовжу. Пишіть, можливо, когось щось цікавить. Буду відповідати, коментувати. Дякую всім за увагу.